Доброго дня, шанувальники природи, <clears throat> любителі грибарства, <clears throat> а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі гриби. Сьогодні перше вересня, п'ятниця, дев'ята година. Ми зайшли до лісу. От, ну, пройшло буквально вісім хвилин. <clears throat> Знайшли ми вже два білі і три червоняка вроді. Надіюся, сьогодні ми лицем в болото не вдаримо. О. Три червоні, два білі. От, покращимо свій результат вчорашній. А вчора було сумно, затратили ми п'ять годин. І то вон знайшли щось десять білих. п'ять годин, десять білих, ну то результат такий собі не дуже важний. От. Так що надіємося нині лицем болото не вдарити. Так ось. Сироїжка поїджена. А це що в нас? Вроді червоняк чи мухомор? Ні, мухомор. Мухомор. Так, ну, скажу, як завжди, говорю, що саме цікаве, ми будемо фіксувати на камеру і подивитися, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат.
І так пройшло сорок хвилин. Чому я перше говорив потиху, бо я був у лісі не один. Тому не хотів, аби думали, що дід трохи поїхав головою. От, а пройшло сорок хвилин і білих я більше не знайшов. Червонячки попадаються, попадаються молоді, попадаються такі більші. То його м'який вже, а цей твердуватий. Ну, я скажу, похолодало і якість набагато покращилася. Тут во менше є. <clears throat> Червонячки попадаються, а білих тільки два. Ну нічого, ми не будемо нині здаватися. Пройшло п'ятдесят хвилин. Третій грибок. Але який класний грибочок. А, оце грибок. О, таких десять штук і можна їхати додому. Ну то тільки третій. Годину я в пошуках. І ось четвертий білий грибок за годину. О. Година сімнадцять хвилин ми в лісі. І ось п'ятий. П'ятий білий грибок. О. Зламався, ножка хробачлива. Година двадцять три. Шостий грибок. Помаленьку, ну але ми просуваємося до десятка ближче. О. Година сорок п'ять. І от сьомий грибочок у нас.
Ось такий він. Думаю, зайду подивитися в трави. І не даремно. Ось який виріс тут в траві. Грибочок. Ну, бачу, він уже хиленький. А, його миші перегризли. На розсаду. Ну, але виріс в траві. Ще одного грибка побачив. Але він також, мабуть, недобрий. Та він також на розсаду. Задерлися мене ще на вершину гори. Шишок багато, а грибів нема. Ну, я думаю, вони ще, ще повинні бути. Ще тільки вересень почався. А де ще жовтень і, можливо, частина листопада. Карпатська краса. Полюбуємося чуток. І вперед далі на пошуки білих грибів. Зразу й не повірилося. Дивлюсь, ніби білий. Зараз ми його будемо оглядати. Ну, не знати. Все, сходимо до нашого транспорту і будемо десь переїжджати.
Десь, може, знайдемо більше, як вчора. Ну, принаймні наша така мета сьогодні. А ми вже знайшли вісім, вроді вісім грибочків. Так, добре. Сходимо до нашого транспорту. Не спіша, ще дивлячись, де у нас ще можуть рости білі грибочки. Ось тут я колись знаходив також. Колись знаходив, колись то, коли то було. То було давно. Там ще коло тої смереки. Ой, смереко. То розкажи мені, смереко, чому ростеш ти так далеко? Так. Нема. Ну, нема, то нема. Принаймні я не бачу. Добре. Який у нас дев'ятий грибочок гарний. Ось він. Дев'ятий. Ще один і буде десять. О, грибочок. Якийсь гарний. Тверденький. Три години дванадцять хвилин. І у нас десятий грибок. Ось він. А. Три години двадцять п'ять хвилин. І от у нас білячок одинадцятий. Так, але... Ух ти! Він ще й твердий. О, курінь, ой, як далеко. О, О, ось такий він. Зламав корінь, але грибок гарний. Здається, хмара насувається. Три години і двадцять п'ять хвилин. Так, здається, десь. А зараз точно подивлюся. Ні. три тридцять. три тридцять. Дванадцятий. Білячок. А тут що в нас є? Також білячки. А тут уже шапочку вкрало. О, а то молоденький. Ура, є молоденький. То й дванадцять, тринадцять. Будемо рахувати тринадцять білячків. Три години п'ятдесят хвилин. Чотирнадцятий білий грибок. О. Який п'ятнадцятий білий. А скільки часу? Дивимося. Чотири години двадцять одну хвилину ми вже. Ми вже мандруємо по лісі. А, ну це осінній грибок. А тут корениско. О! А. Це вже осінній. Звук який. Чотири години двадцять дев'ять хвилин. Ось який у нас шістнадцятий. Білий грибок. Опа. Зламався. Нічого. Який у нас сімнадцятий білий і вісімнадцятий. А часу пройшло, зараз подивлюся, чотири години дев'ять хвилин. Ось. Який сімнадцятий.
Якісний. Так, і зараз нижче. Нижче бачу. вісімнадцятий. Ось він. Також якісний. А. Тут ще два грибка, але залишилось до двадцяти. чотири години тридцять хвилин. І це в нас дев'ятнадцятий грибок. Обломав такий. Що ж, завершуємо сьогоднішній збір білих грибів червонячків. Збір порівняно з вчорашнім днем, то більш якісний, більше грибів я знайшов. Ну і показую результат. От результат. То у нас червонячки, ну, дев'ятнадцять білих. Більше я не знайшов. От. Тут ще пару червонячків знизу є, де білі. От, не хотів вже піднімати їх. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Бережіть ліс, не засмічуйте свій край, любіть свій край. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Е, колись після Чорнобиля я гриби возив на ринок продавати, то аналіз грибів брали на радіацію постійно. Гриб всі впитує нечистоти, які є в повітрі. А в повітрі є достатньо і в Карпатах. Літаки літають, трактори їздять, лісовози їздять, люди їздять на легкових машинах. Вітром заносить нечистоти і в Карпати. Так що гриб, гриб якраз упитує ті всі нечистоти в себе. От. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.